А, люди. Безсумнівно, багато з нас розкинулось далеко по всіх цих землях, а крім того ще й по всіх морях. Ми боремося як орки і мріємо як ельфи, і працюємо наполегливіше за всіх, ну, крім, мабуть, дворфів у їх кузнях. І ми покриваємо весь Файрун. Олрам Фараваер, торговець з Мінтарна. Багато рас мають власну унікальну термінологію, за якою вони називають людей. Відомо, що ельфи та халфлінги називають їх багаторукими, посилаючись на стару ельфійську образу «багаторуке прокляття», тоді як орки називають їх крихкими кістками. Відомо, що брауні, халфлінги, кореди та сатири використовували термін «гурбрин», що означає важконогий. Тренти називали людей оруш, що означає безперервний балакун. Походження людства невідоме. І хоча ельфи могли претендувати на первісну війну між Корелоном та Груумшем на їхню спадщину, а гноми стверджували, що їх виковали з скель самого Айбер Торіла, то у людей не було об'єднуючого міфу про створення. Однак вони безсумнівно були стародавньою расою, яка виникла ще до появи письмових записів і часто вважалися однією з рас творців, хоча не було достеменно відомо, щоб вони були причетні до створення хоча б будь-якого виду. Ще більш заплутаним було те, що хоча люди справді були вихідцями з Торілу, їх також було знайдено і в інших світах. Незалежно від свого точного походження, люди безсумнівно досягли успіху. Хоча це й не єдина домінуюча раса Торіла, люди, безперечно, були одною з таких, та останніми, хто став домінуючою. Незважаючи на це, або, можливо, завдяки, люди були вічно роздробленою та розділеною расою, розбитою на понад десяток етнічних відгалужень. Вважається, що частково це пов'язано із тим, що людство, на відміну від більшості інших рас, виникло не як щось цільне, а радше в кількох місцях одночасно, що й призвело до його різноманіття. Люди на Торілі є широко поширеною расою, їх можна зустріти в більшості регіонів. Тим не менш, були вони часто жорстокими та неприязними, через що деякі інші раси іноді могли ставитись до них із презирством. Вони були відомі своєю різноманітністю та амбіціями, і хоча їм бракувало майстерності у чомусь конкретному, на відміну від тих же ельфів чи дворфів, вони змогли досягти успіху у багатьох різних сферах.